Всім привіт! Ми продовжуємо тему уявлення і сьогодні поговоримо про основні види уявлень. Із моєї фрази про основні види можна одразу зрозуміти, що класифікація уявлень не одна. Але ми з вами поговоримо про основні три види уявлень і ще один трішечки зачіпимо. Перший вид класифікації – це за типом аналізаторів. Чому саме за типом аналізаторів? Згадайте з попереднього уроку. Уявлення – це відображення або віддзеркалення явищ і предметів, які були сприйняті нами у минулому. Тобто спочатку ми цю інформацію змогли сприйняти за допомогою наших, наприклад, сенсорних аналізаторів, а потім вже через деякий час ми змогли це відтворити в нашій пам'яті за допомогою уявлення і представити якесь явище або предмет. Тобто без наших аналізаторів ми б не змогли зовсім нічого собі уявляти. Тому саме перша класифікація за видом аналізаторів. Зорові. Зорові аналізатори, на відміну від усіх інших аналізаторів, максимально частіше зустрічаються у будь-якому з видів уявлення. Чому так? Тому що інформація із навколишнього середовища зазвичай поступає до нас якраз через зір. Приблизно, я не пам'ятаю, приблизно вісімдесят відсотків зіграє роль саме зору. Якщо людина бачить, це найперший від, вид отримання інформації із оточуючого світу за допомогою зору. Тому, коли ми будемо говорити про слухові, навіть про нюхові, про температур, температурні окремо. Хоча, якщо я скажу про температурні, мені, наприклад, на думку одразу спадає вогонь. Зорове уявлення одразу ж таки підключаються. Або батарея, або спекотній літній день. Навіть коли ми говоримо про температурні, ми все одно підключаємо зорові аналізатори, зорове уявлення, рухові, дотичні, будь-які. І взагалі між собою всі ці аналізатори у видах уявлення, вони завжди поєднані. Ми не можемо сказати, що є якийсь один конкретний вид уявлення, наприклад, слуховий, а всі інші відключені. Ні, вони в тому чи іншому ступені завжди підключені, вони поєднані. Просто якийсь із видів аналізаторів в цей час включений більше або менше. І от коли якийсь включений більше, то ми і називаємо їх певним видом уявлення. Зорові уявлення, яка цікава особистість. Якщо ви спробуєте згадати, то зазвичай ми з вами предмети оточуючого середовища не сприймаємо об'ємними. Найчастіше ми сприймаємо їх пласкими, необ'ємними. І картинка може змінюватися. Ми говорили, що якісь фрагменти виступають на передній план, якісь фрагменти виступають на задній план. І це все може змінюватися, тому що уявлення мінливі.
Окрім того, ця картинка уявлення зорова може бути не лише забарвленою, вона може бути якоюсь сірою, блідою, чорно-білою. Тобто яскравість, яскравість цієї картинки, її забарвленість постійно змінюється, вона не статична. Коли ми говоримо з вами про слухові уявлення, вони зазвичай поділяються на дві групи – це мовні і музичні. Мовні, коли ми з вами говоримо конкретно про мовлення, про вимову якогось слова або речення, або вірша. Ось ви готуєтесь до екзамену і ви готуєтесь, вивчаючи якийсь предмет. І тут підключені мовні аналізатори. Якщо я приведу в приклад вчителів англійської мови, вони, коли в університеті вивчають англійську мову, у них є такий предмет, як фонетика. І не лише у вчителів англійської мови, це просто приклад. У них є такий предмет, як фонетика, тобто вони повинні запам'ятати, як це слово звучить, потім уявити собі це перед відтворенням цього слова. І тут мовні види уявлень поділяються на фонетичні, а також на темброво-інтонаційні. У чому різниця? Коли ми говоримо про фонетичні, ми згадуємо якесь слово без конкретного забарвлення, з інтонацією або з тембром певної людини. Ми згадуємо слово, згадуємо, як воно звучить, згадуємо, як правильно його вимовляти і вимовляємо. І це фонетика. А коли ми з вами будемо намагатися згадати голос якоїсь однієї конкретної людини, і тут я згадую кожного разу, коли готувала для вас цей урок, Ірину Фаріон. Чому? Тому що я вивчаю українську мову. Коли я просто згадую якесь слово нове українською мовою, це фонетичний вид уявлення, слуховий. Коли я згадую слово або словосполучення, або речення з тембром і інтонацією Ірини Фаріон, то тут вже підключаються темброво-інтонаційні. Це означає, що я намагалась згадати не лише, як це слово вимовляється, а ще й який тембр саме у цієї жінки, яка вимовляла те слово. І хочу відмітити, що темброво-інтонаційні уявлення мовні набагато складніше відтворюються, ніж звичайні фонетичні. От спробуйте. Наступне – це музичні. Музичні, наприклад, так як і мовні, їх можна також поділити на фонетичні і темброво-інтонаційні. Фонетичні – це ми сприймаємо ритміку якоїсь музики, сприймаємо висоту, частоту е, музичного якогось Може пісні, може, як, прошу вибачення, произведення. І зазвичай ми згадуємо якусь пісню або якусь мелодію саме таким чином. Просто наспівуємо собі цю мелодію. Тра-та-та-та-та-та-та. Але якщо ви спробуєте цю ж саму мелодію відтворити начебто у своєму мисленні за допомогою різних музичних інструментів, тембр буде інший у цих інструментів і, назвемо так, інтонація. Скрипка буде одну і ту ж саму мелодію грати одним чином, там фортепіано іншим, на барабанах буде зовсім інше звучання, мелодія та сама, ритміка та сама, можливо, частота та ж сама, але висота звуків буде відрізнятися. І, наприклад, якщо ви професійний музикант, ви зможете набагато легше відтворити оці темброво-інтонаційні особливості якоїсь мелодії. Якщо ж ви не музикант, то це буде зробити набагато складніше. Можна навіть тренуватися для того, щоб перевірити, а насправді так чи не так. Наступне – нюхові. Нюхові. Нещодавно із моєю знайомою ми провели цікавий експеримент. І, до речі, це була не моя ініціатива. Вона запропонувала мені через монітор екрану зіграти в таку цікаву ігру. Кожна із нас у руках тримає якийсь предмет, це будь-який, може фрукт, може овощ, може, що вона брала, вона брала ліки навіть. І наше завдання було спробувати спочатку вгадати, що це може бути, а потім спробувати уявити собі, як, який запах саме у цього фрукта або у овоча, або, наприклад, у ліків. І хочу зробити таке зауваження цікаве, що дуже важко відтворювати саме нюхові а, образи. Ось, наприклад, мені дуже важко було. І я розумію, чому. Тому що максимальну кількість інформації, наприклад, якщо ми говоримо про фрукт, ми сприймаємо за допомогою зору та за допомогою смаку. А дуже рідко ми зосереджуємо свою увагу на тому, щоб понюхати цей фрукт або цей овоч. І тому нюхові набагато складніше відтворити. Проте, якщо у вас вони дуже класно розвинені, відчуття нюхові саме, то ви можете, наприклад, йти і в будь-який час відчути, почувши знайому мелодію, відчути, наприклад, аромат духів вашої подруги, парфюму вашої подруги. Наступне. Температурні, це зрозуміло, це ви зможете спробувати відтворити або відчути, уявити холод, тепло, жару, але все одно, от я, наприклад, коли згадую про жару, мені одразу Образно, спекотній літній день або вогонь. Коли холод, у мене на думку припадає зима. Мені дуже важко відділити температурні відчуття від зорових відчуттів. Наступні – це рухові. Цікаво, що рухові уявлення, на відміну від усіх інших видів уявлення, вони не відтворюють інформацію лише ту, яка була сприйнята нами у минулому. Коли ми намагаємося собі представити якісь рухові, е, якісь рухи, наші м'язи все одно починають скорочуватись. І тут рухові уявлення поділяються також на дві основні групи. Це рухові уявлення, пов'язані взагалі із рухом нашого тіла або з частиною якогось тіла. Наприклад, я зараз стою і уявляю, як я підіймаю руку догори, але я це не роблю. І якщо я, наприклад, просто представлю там лампу, я представлю лампу, і нічого не відбуватиметься в моєму організмі. Коли я буду представляти, як я підіймаю руку, мої м'язи все одно зроблять певне дуже малесеньке скорочення і підготуються для того, щоб я цю руку нарешті змогла підняти. І е, перше, це коли ми говоримо про рух всього тіла або частини тіла, а другий вид рухових уявлень – це коли ми з вами представляємо, як щось будемо говорити. Якщо я замовчу і мисленнєво представлю, як я вимовляю певне слово або речення, експериментально доведено, що м'язи мого язика, гортані, губ, вони почнуть трішечки так скорочуватися. Для нас це непомітно. Але якщо ви спробуєте довгий час ось таким чином вимовляти якісь слова, наче ви рухаєтесь, але ж і не рухаєтесь, ви все одно рано чи пізно відчуєте втому. Ми колись розмовляли про те, що є такий цікавий вид тренувань, коли, наприклад, гімнастці або танцору потрібно, або музиканту, який грає на фортепіано, потрібно мисленнєво відтворити, зіграти якусь партію або відтворити якийсь па. І через деякий час людина відчуває дуже сильну втому, тому що все одно, навіть якщо ми цього не робимо у фізичному плані повністю, наші м'язи, вони працюють, незважаючи ні на що. І рухові уявлення завжди поєднується із зоровими, коли ми говоримо про рух всієї, всього тіла або частини тіла. І рухові уявлення завжди поєднуються ще й зі слуховими, коли ми говоримо про відтворення слів мисленнєве. І ось візьмемо, наприклад, я собі уявляю, як я кудись йду або сідаю. І тут підключається зорове уявлення, я представляю, як сідаю на якийсь стілець, мої м'язи вже починають підготовлюватися, і вони, зорові уявлення, з руховими працюють в парі. Коли я уявляю собі, як вимовляю якесь слово, одразу ж підключаються не тільки слухові, тому що я згадаю, як це слово звучить, а ще й зорові найчастіше. Ви, можливо, навіть і згадаєте одразу, як це слово виглядає, якщо його написати. Просто воно буде не на передньому плані, а десь там на третьому плані, на першому плані там рух або слово, а потім як воно звучить, а лише потім як воно пишеться. Але вони всі разом завжди будуть поєднані. Наступне, ну дотичне, це ви зрозуміли, це коли ми чогось торкаємось. Якщо ви спробуєте згадати, пригадати, який на дотик лимончик, то це буде дотичне уявлення. Або якщо ви згадаєте, який на дотик, наприклад, тенісний м'яч, або якщо ви спробуєте згадати, яка на дотик вода. Це дотичне уявлення, ви рукою торкаєтесь до цього. Просторові. Просторові вони поєднують в собі рухові уявлення і зорові уявлення зазвичай. Коли ми говоримо з вами про простір, ми говоримо про те, що є якийсь вимір, в якому розташовані предмети. Це може бути просто кімната, це може бути поїздка по місту або за місто. І все, що стосується орієнтації на місцевості, це якраз і просторові уявлення. І зазвичай, коли ви рухаєтесь, просторові уявлення завжди знаходяться у вашій свідомості. Наприклад, чоловіки дуже часто, у них часто гарно розвите просторове уявлення. Якщо я візьму заради прикладу свого чоловіка, він може відкрити карту у новому місті, в якому він ні разу не був, подивитись на неї і одразу собі мисленнєво прокласти маршрут. Він зміг уявити всю цю дорогу в своїй голові, а потім її відтворити. Тобто у нього просторове уявлення працює краще, наприклад, ніж у мене. Наступний вид за ступенем узагальненості – одиничні або загальні. Ми минулого разу з вами розмовляли про стільці, яких багато, але у нас є один узагальнюючий образ цього стільця. І я навіть розповідала вам про Канаду, але мені здається, що Канада – це не досить доречний приклад. Якщо я скажу, уявіть собі, що таке країна, у вас буде собирательний образ якоїсь країни. Якщо я скажу уявіть собі стіл, у вас буде загальний образ багатьох столів, які ви бачили протягом свого життя. Якщо я скажу згадайте шафу або яблуко, скільки б сортів яблук ви не бачили, у вас є загальне уявлення про яблуко. Але коли я скажу, згадайте своє рожеве або представте собі своє рожеве простирадло, яким ви вкриваєтесь літніми теплими вечорами. Ви представите конкретне простирадло. Якщо, наприклад, я скажу, представте конкретно ваш мобільний телефон, ви представите конкретно ваш мобільний телефон. І це одиничне уявлення. Якщо ж я скажу, представте собі телефон, то це буде вже загальний вид уявлень, тому що телефонів у цьому світі багато, а ви представите собі якийсь узагальнюючий образ. І цей телефон може виглядати навіть не так, як ваш. Ви можете перевірити, написати, цікаво буде, це так чи не так. Наступний вид – за ступенем прояву вольових зусиль – мимовільні або довільні. Мимовільні – це які? Це які виникають у нашій підсвідомості і спливають до нашої свідомості, коли ми не прикладаємо жодних зусиль самостійно. І довільне – це коли нам потрібно зосередитися для того, щоб щось уявити. Якщо я вам скажу зараз, уявіть і що-небудь придумаю, таке, чого ви давно в своєму житті не бачили, або ніколи там не були, лише про це читали, вам потрібно буде дуже сильно так зосередитися. Ще буває часто, коли людина рідко читає і бере до рук художню літературу якогось фантаста, який створює новий вимір. Якщо уява не натренована, то ось все це собі представити, те, що написав автор, комусь може бути складно. І людині, яка не звикла до такої літератури, потрібно буде прикладати зусилля для того, щоб все це собі уявити. Якщо ми говоримо про літературу сучасну, там, де будуть сучасні міста, сучасні гаджети, будь-якому читачеві набагато легше собі уявити все, що там описується. І останній вид уявлення, про який хотіла сказати, але він не найголовніший, за змістом. За змістом залежить від того, про що ви собі згадуєте. Наприклад, це можуть бути математичні, географічні, фізичні, літературні та інші види. В залежності від того, що вам потрібно згадати. Це основні види уявлень, про які я вам хотіла розповісти. Наступної зустрічі ми з вами продовжуємо тему уявлення. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей! До побачення!